Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Це відео у нас це буде огляд, дуже швиденький, тому що часу мало. Роботи багато. Так, я <laughs> покажу ноутбук тільки по запчастинам, тому що огляд буде в нас на Acer Predator Triton 300. Тобто це можна сказати, що така розповсюджена модель Acer Predatorів, але ця, скажімо, модель це не чисто Predator, до яких було багато, і ми до них звикли, а це саме Triton 300. Ну, якщо людина не має дуже багато досвіду, вона, можливо, навіть зможе їх переплутати, тому що, ну, виглядає ноутбук дуже схоже, тобто бачимо цей синього кольору металевий корпус з відповідно такою вже дуже звичною для тих, хто цим займається і дивився, такою синьою кришкою з логотипом Predator. Але насправді це Triton і це, скажімо, інший трошки ноутбук, то я вам зараз і розкажу, що я побачив в цій моделі, що я про неї думаю. Тож, поїхали. Так, оскільки ноутбук у мене розібраний, давайте ми тоді трошки відхилимось від стандартного варіанту, як я це роблю, а ми будемо його не розбирати, а будемо збирати. Це, я гадаю, теж буде цікаво. Так, починаємо з топ-кейсу. Особливо нема чого розказувати про зовнішній вигляд, тому що, ну, тут майже все те саме, що і в Predator. Скажу тільки те, що, ну, мені сподобається ця клавіатура, як на мене вона і виглядає так нарядненько, і, скажімо, і працює вона приємно за нею сидіти, працювати. Сам металевий корпус такий прохолодний, на дотик приємний тачпад з цією такою обробкою, дуже цікавий, це, ну, красивий, як на мене. Тобто, ну, тут нема чого особливо розповідати по дизайну. Зверну тільки увагу на те, що мені ось ці елементи трошки в корпусі, вони так трошки мене здивували. Бачите, як це виглядає. І потім, як ми трошки його призберемо, я вам покажу чому. Так, що ми маємо тут всередині? Одразу давайте будемо розглядати з кришкою матриці. І почнемо, мабуть, давайте почнемо не з цього, а з цього. Так, ну, бачимо те, що звичайне розміщення, скажімо, компонентів, не дуже таке специфічне. Ось така материнська плата в цьому ноутбуці встановлена. До речі, щодо тут системи охолодження я зняв, є в мене, викладу відео щодо, є декілька запитань до виробників, які збирають нові ноутбуки, як вони збирають систему охолодження, бо в ігрових ноутбуках це надважливо, я б навіть сказав. Так, материнська плата встановлюється ось таким чином в ноутбуці.
розміщується. Ну, одразу, оскільки я вже почав це робити таким чином, будемо порівнювати з MSI, з тим брендом, який, як на мене, робить трошки не те, що треба робити. Хоча є деякі люди в коментарях, які зі мною не згодні. Так, ну тобто тут нема ніяких в мене претензій, все зроблено дуже чітко. Є материнська плата, яка підходить під 15 та 17 дюймові моделі, вирішується все це додатковою платою то довжиною додаткових шлейфів, які тут є на всі там інтерфейси USB. Тут у нас два швидких 2.0 3.0, 3,5 дюйми динамік, повноцінна мережа LAN. З цієї сторони ось у нас тут є Type-C, ще й Thunderbolt навіть значок є, USB 2.0 3.0, HDMI і DisplayPort навіть є. Тобто, ну, ще й оснащення по роз'ємах, як на мене, дуже непогане. Так, материнська плата, відповідно, 1517, як я сказав. Батарея, яка встановлена в Nitro, в Предаторах, в Тритонах. Де ти тільки не глянеш, така батарея, тому її буде нескладно шукати, наприклад, якщо вам треба буде її замінити. Шлейфи, якщо порівнювати з MSI, так, всі підключаються нормально, ну просто по-людськи, всі з цієї сторони. Тобто все зручно, все можна підключити, відключити, нема ніяких проблем. До речі, одразу скажу, що важливо одну таку річ, що коли я розбирав цей ноутбук, в мене було погане передчуття, тому що Predator 10-го покоління був виконаний по такій, я б назвав її дебільній схемі, коли материнська плата, яка встановлюється в ноутбук і до якої в нас монтується система охолодження. Попередній Predator 10-го покоління було таким чином, що система охолодження була встановлена на материнську плату, але все це потім переверталося ось таким чином, тобто система охолодження була до клавіатури, а материнська плата була до нижньої частини. Ну, як на мене, це один з найяскравіших варіантів зробити щось неправильно, тому що це настільки ускладнює збирання та розбирання ноутбуків, десь можна не побачити, не відключити шлейф та рванути, його порвати. Далі ти розбираєш ноутбук, знімаєш нижню частину, а тут на тебе дивиться одна материнська плата, з якою тут вистрибують якісь шлейфи, незрозуміло до чого, які і так далі. Там десь батареї якось ще виходить. Ну, тобто, ця компоновка була максимально, максимально, як на мене, дебільна. Я таку бачив тільки в MSI і в Тритоні. Тож у мене було погане перечуття, що в цьому Тритоні буде так само, але Acer зробив висновки, я так розумію, чи сподіваюся на це, і в цьому Тритоні все зроблено, як ви бачите, нормально. І це мені сподобалось, тому що сам по собі Тритон дещо цікавіше за Предатори звичайні, бо їх багато, вони вже замилюють око, а Тритон він трошки тонший, їх не так багато, ну і, як на мене, через це він трошки такий незвичайний.
Хоча, якщо подивитись, наприклад, систему охолодження, материнська плата дуже схожа на Predator, на Nitro. Я не здивуюся, якщо це така сама материнська плата, бо все дуже схоже. І різниця, можливо, буде тут в відсутності конектора, наприклад, на турбо кнопку, якої в Nitro немає, на прошивки BIOS для того, щоб інші логотипи вискакували і так далі. Але платформа, скажімо, реалізація буде така сама. Ну, тут є ще, до речі, нюанси, що є Thunderbolt повноцінний або навіть Power Delivery з зарядкою від універсального блока живлення, ну або звичайні в урізаних версіях, наприклад, дешевих Nitro, звичайний USB 2.0 3.0. Ну тут, до речі, щось якісь мікросхеми, бачите, маркування Thunderbolt, тут все не просто так. Так, батарея в передній частині для розподілу вагу, для того, щоб ноутбук не перекидався. Нормальна така собі батарея для тих, кого цікавлять її параметри. Що ми бачимо? 58,75 Вт годин. 15,4 вольти. Так, ну, які я сказав, в Predatorах, Nitro, тобто ці батареї в усіх цих ноутбуках, знайти їх не буде ніякої проблеми. Так, що ми тут ще бачимо? Так, тут в нас встановлюється один диск М2, тут другий. Два диска М2, два роз'єми для DDR4 оперативної пам'яті. Ну, правильно те, що кулери і система охолодження виведена сюди, в цю частину, тому що, ну, це логічно, тобто немає тут компонування логічно, давайте так будемо просто казати. І радіатори, як ми бачимо, не мають безпосереднього відношення до якихось пластикових частин, як це іноді, як я вже казав, буває в MSI, щоб не нагрівати, не охолоджувати, тобто щоб не старів, не крошився цей пластик. Тому система охолодження теж спроєктована, як на мене, нормально. Бачимо достатньо великі кулери, ну, такий собі нормальний середняк, ті самі десь приблизно 7 мм. Пофарбована система охолодження в нас, як бачимо, в чорний колір для кращого випромінювання, як ми це вже з'ясували в коментарях. Для красоти навіть, бачите, покрашено, пофарбовано, вибачте, тут синім, щоб через решітки радіатора все красиво виглядало. Є в системі охолодження в нас таке звичайне, але проте логічне резервування, тобто дві трубки в нас йдуть на відеочіп, великі трубки. Виходить одна в нас на боковий радіатор, щоб вона охолоджувала сюди. Ця трубка друга, вона в нас з процесором однаково виходить на задню частину, і відведення тепла в нас через ці радіатори на задню частину відбувається. І окремо є ще одна невеличка трубка, яка йде від процесора на цю частину ліву. Не треба нічого вигадувати, все нормально, все чудово.
Є охолодження джерел як відеочіпа, так і процесора. Є в мене питання та претензії до виробника, як вони збирають систему охолодження з заводу, але я для цього викладу інше відео. Ось ці нюанси я там розповів, що мені тут не сподобалось. Але в будь-якому разі спроєктовано таким чином, що є це. Тобто є охолодження джерел, є охолодження нормальне процесора відеокарти. Процесор, до речі, як бачимо, мідну пластину охолоджується за допомогою термопасти. Рідкого металу чомусь сюди не поставили. До речі, я не згадую, щоб десь мені ще траплявся рідкий метал на охолодження 11-го покоління, але це питання часу, я так розумію, бо рідкий метал – це дуже крута штука, якщо не лізти туди, кому попало. Так, далі в нас ми переходимо давайте до петель. Є розібрана верхня частина. Ну, давайте одразу з нижньою покінчимо. Тобто ось площадка, яка спирається на топ-кейс. Ось таким чином, давайте зараз. Ось таким чином це виглядає. Не дуже зручно її сюди заводити, ну але ж вона тут один раз стала, її чіпати не треба. Площадка, як бачимо, велика, є кріплення на 3 гвинта і навіть ще, здається, ні, на 3. Так, на 3 гвинта є, чудово, 3 є. З цієї сторони в нас така сама ситуація, велика площадка, 3 гвинта, претензій немає, петля триматись буде. Ну і тут, відповідно, те, що я завжди кажу, є металевий підсилювач. Є ось він суцільний, повністю закриває клавіатуру, велика металева пластина, ну тобто хоча б на розрив вона тут щось тримає і підсилює. Така сама в нас ситуація і тут. Тобто, ну, можна ж зробити нормально, щоб трималось. Далі вже, якщо тримаємо верхню частину, кришку, ну тут з однієї сторони все нормально, бо, як я вже сказав, тут велика площадка. Ну, конструкція петлі така, яка є, не можу сказати, що вона ідеальна або якась погана. Маємо ось таку велику, спирається ця площадка на кришку. До речі, це метал в нас, а не силумин, тобто силумін, воно не повинно зламатись десь посередині. І немає, ну ось тут, мабуть, найтонша відстань в самої петлі, тобто якщо б вона ламалась, то можливо ось тут. Але це металева якась, мабуть, може і стальна частина, тобто мені це подобається, це виглядає міцно. Сама кришка металева, теж якийсь бонус до міцності, але тепер давайте до мінусів. По-перше, хоч кришка і металева, але, як би це показати? Ну, тобто, декоративна металева. Якщо тут буде потрапляти якісь механічна якась дія якась, Буде, я принаймні, оставляти вм'ятини, одразу буде оставляти. А якщо буде якесь більш ніж декоративне зусилля, може надавити до такої міри, що продавить матрицю. Тому в будь-якому разі в цих ноутбуках треба берегти матрицю. Для тих, хто ще не знає, ось так вона виглядає в цьому ноутбуці. Ну, дивіться, яка тут товщина. Тут тієї товщини взагалі немає. Там зазвичай 2,5 мм. Немає ніякої, це метал, це фольга. Корпусу в матриці немає. Тобто, якщо з цієї сторони якесь буде пошкодження, тут навіть взяти якийсь металевий предмет, наприклад, і ткнути в матрицю з цієї сторони, все, це вже буде біла пляма на матриці. Тому берегти треба обов'язково. Ну, це не тільки тут, це в більшості ноутбуків. Шлейфи, страйпси, на які вона сюди приклеюється, сюди вона вкладається, тобто тут все, нічого цікавого. Так, і друга проблема, яка тут є, незважаючи на те, що це металева частина петлі, вона прикручується, бачите, такими трьома гвинтами з великими шляпками, але проблема в тому, що вкручується вона в пластик. Ось ця пластикова штука, вона за допомогою клею приклеєна до металевої кришки. І в цій пластиковій частині знаходяться бонки металеві, куди вкручуються гвинти. Тобто, незважаючи на те, що і петля металева, і кришка металева, а тримає їх пластик посередині. Ну, скажімо так, зроблено непогано, як на мене, немає за звичайного використання ламатись, але якщо цей ноутбук буде падати, оце вже одразу буде проблема. Тому що оцей кут, він настільки тендітний, що будь-який удар миттєво буде відгинати, виламувати цю петлю, відривати ось ці гвинти від пластикового, які приклеєні до кришки, і все. Це та проблема, це або заміна кришки, або заміна з матрицею одразу. Якщо тут, ну, ви ж будете прикладати зусилля, ви ж будете відкривати, закривати, а тут в нас матриця. І вона тримається все ж таки за кришку. Тобто петля, яка буде гнутись, матриця буде залишатись на місці. І на цьому згині матрицю буде ламати. Ну, або ж, принаймні, будуть з'являтися засвіти по боках, тому, ну, взагалі не виносить ці ноутбуки будь-яких падінь з будь-якої висоти. Сюди одразу ми відносимо, от що буде, коли буде падати ноутбук. Бачимо. Тобто ось цей кут. Ось він падає, він розбиває кришку, ламає петлю. Проблеми будуть однозначно з рамкою. Одразу, ось бачите, те, що я казав, що в мене є трошки запитання щодо ось цього елементу. Одразу пластик ось тут буде ламатись, відламувати буде ось це вухо. Ну, а що? Ну, по нижній частині буде гнути кут, ось цей.
Тобто про зазори потім можна буде навіть не мріяти. Ну, там будуть проблеми посерйозніші, ніж зазори, тому, можливо, зазори тут і не перше, про що треба хвилюватися. Тож, наче і все нормально з петлями, але тільки якщо поводитись обережно. Якщо будуть якісь механічні впливи, одразу буде все ламатися. Ну і відповідно рамка, теж бачимо, нема ніяких гвинтів, ніде, просто пластикові заклепки по периметру. Тобто, ну, це взагалі не силовий елемент, вона нічого не тримає. Це просто декоративна накладка, якою ви передню частину застібнули і все. Так, ну, нижня частина, тут особливо також розповідати нема про що. Ну, подобається те, що є отвори для підбору повітря, саме там, де знаходяться вентилятори. Не зовсім я розумію ось цю пластикову декорацію. Ну, треба було ж зробити, бачите, воно вже ось таке. Це або відклеїлось, або відірвало, а мабуть відклеїлось. Там наче двосторонній скотч. Якщо бачите. А, ось так. Ось так це виглядає. Бачите, яка ситуація. Також, наче й металевий, а весь пластик до неї підклеєний. Так, що ще тут можна розповісти? Так, ще покажу динаміки. Не треба ще очікувати звуку нормального від ноутбука, бо це весь звук, який є в ноутбуці. Я такі динаміки бачив в Hewlett Packard десь приблизно 15 років назад. Тобто, ну, від такого об'єму, це, ну, пищалки, вони не можуть видавати нормального звуку. Ну, тобто, низьких частот взагалі, ну, їх ніде ти не візьмеш в цьому ноутбуці, тому розраховувати на дуже гарний звук не доводиться. Ну, буде чутно, але ви розумієте, про що я. Наче б я розповів все. Щодо тестів, буду збирати систему охолодження, буду збирати цей ноутбук, тому що є якісь проблеми з спотворенням зображення періодично, треба перевіряти, бо тут матрицю хтось відключав, підключав, наче вона тут нерідна. Мав би бути її код Acer, а тут ми бачимо якісь гарантійні наліпки. Тому будемо дивитись, будемо збирати, але давайте так, давайте будемо підсумовувати. Як на мене, цей Triton вийшов краще, ніж ті, які були до цього. Ну, це навіть якщо не враховувати, що він зараз на 11-му поколінні більш потужний, ніж ті, які були на 10-му. За тестів я з'ясую, що тут там з температурами, наскільки все це працює. Але, знову ж таки, з тими покращеннями, які тут відбулись, З тим, що він за більшістю рішень став схожий на Predator Nitro, а там все було непогано, можна було працювати. Це такі нормальні, перевірені часом бюджетні ноутбуки. Але ще він і має там свої деякі, скажімо, риси, наприклад, трошки тонший, там трошки більш діловий, суворий, не знаю, як це сказати, якось воно так відчувається мені всередині. Є багата кількість портів. До речі, давайте, доки не забув. Ще один момент, який, можна сказати, не дуже мені подобається, на жаль, це ми знову маємо роз'єм живлення, який знаходиться поруч з системою живлення процесора. Це те, що я розповідав з іншими ноутбуками. Якщо падати буде з підключеним блоком живлення, це одразу удар, деформація плати, може відривати затвори, ну, тобто можуть бути проблеми. Це важливий відповідальний елемент, ділянка на материнській платі, і те, що воно розміщено дуже близько до компонентів, які можуть отримувати механічні якісь впливи, це не дуже гарно. Тобто це можна було б, може, зробити і по-іншому. Ну, але ж зробили так, як зробили. Ще порівняння щодо MSI, я буду часто це робити вже тепер. Хочу ще сказати, я там за MSI казав, що в нього задня частина не має профілю, тому вона дуже хліпка. Ось тут дивіться, хоч теж можна щось гнути, але принаймні тут є, ну, по-перше, ось цей поворот, бачимо. Хоча цей пластик, який знову ж таки якимось чином ось тут пластиковими заклепками приклепаний. Але весь цей бутерброд, який тут організований з цим пластиком, з цими заклепками, з цим пластиком всередині, ну він принаймні має, ну, хоч якусь жорсткість. Ну, тобто ти відчуваєш, що це щось є, якась міцність. Тому, ну, ще натерпиться MSI від мене саме через ці, як хтось писав в коментарях, високотехнологічну культуру проєктування. Тож, ось такий Acer Predator Triton 300. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.